Тихий вечір з Оленою Кравець. А хто це? 3 грудня починаємо. На каналі Дом.
Замість дронів буде шоу «Тихий вечір», друзі, адже Олена Кравець запросила в держави 1 мільйон доларів на створення шоу на телеканалі «Дім».
А звідки ти знаєш? Ну звідки? Ну так.
І тут мушу висловити свою незгоду. Якщо ви підтримуєте мою думку, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Отже, справа в тому, що Олена Кравець запросила 32 мільйони гривень на створення свого продукту «Тихий вечір». І держава їй виділила 27 мільйонів гривень, це 800 тисяч доларів на «Тихий вечір». Але в мене питання, який же тихий вечір може бути у вас без допомоги Збройним силам України, які потребують дронів і іншої техніки? От щойно до мене звернулася 103-я бригада, родину Тимощука Микола я знаю особисто. Послухаємо.
Я, Тимощук Микола, військовослужбовець 103-ї бригади, воюю на Куп'янсько-Сватовському напрямку. Потребую автомобіль на передову для виконання бойових задач. Знаємо і просимо Ростислава Калацинського та його глядачів долучитися до збору. Я вірю, що разом ми сила, разом ми Україна, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Прошу кожного мого глядача долучитися до збору. Сума неважлива, головне, що ви зробите свій внесок. Посилання в першому коментарі та в описі. А от Олена Кравець, мабуть, не задонатить нам 250 тисяч гривень, які потрібні для 103-ї бригади, адже вона буде виготовляти своє шоу «Тихий вечір».
Ну, взагалі, ти бачиш себе, ну, там, у політиці, бо, ну, всі ж розуміють, що...
В політиці?
Да.
Ні, ні, ні.
Звідки загалом я дізнався цю інформацію? Сайт Прозоро. Відкриваємо згідно з тендером державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» виділить 27 мільйонів 528 тисяч гривень фірмі Sun Films на створення ток-шоу «Тихий вечір». Згідно з інформацією на Прозоро, тендер на створення шоу оголосили ще 20 січня. Спочатку планувалося, що з бюджету виділять понад 32 мільйони гривень. Мені здається, я вже всі вуха прожужжав за 33 мільйони гривень на серіали для Горбунова.
Ми подали наш бюджет 33 мільйони гривень на 24 серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
Це зовсім невеликі кошти.
33 мільйони гривень на
Це зовсім
Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Але, дорогенькі мої українці, ми це зробили. Оці 33 мільйони гривень Горбунов повернув після триденного тиску на нього. Тому невеличка перемога в нас є і гроші в держбюджеті. Тому що це все мафія. Потім ходив, просив Коломойського на поруки. Ми бачимо, хто чим пахне.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Сьогодні шоу «Тихий вечір». Спокійно. Але вже 28 листопада сторони погодили скорочення бюджету на розробку програми Олени Кравець до 27,5 мільйонів гривень. Негативна реакція українців на фінансування шоу з держбюджету не змусила чекати. У соцмережах вони вказали, що ток-шоу коштує трохи менше, ніж будівництво фортифікаційних споруд лінії оборони в Запорізькій області. Секундочку, на яке з бюджету виділили 31 мільйонів гривень. Чому так дешево? Іронічно запитують українці у соцмережах. Що думаєте ви про все це? Залишайте ваш коментар теж.
Дякую. Я дивилася вашу промову. Я вам чесно скажу, я не знаю, як ви стримувались. Я не стримувалась, коли я вас слухала. В час перестала навіть дивитися в екран, тому що я чула, як ви ковтаєте цей біль, про який кажете.
Я і мої колеги, ми дуже гостро відчуваємо час. Час для нас всіх, він конвертується в смерті. Тому ми маємо зробити все від нас належне, щоб було менше смертей на фронті.
Ми все зробимо. Ми вже робимо. І сили оборони роблять, і ми всі. Давайте будемо просто про це не забувати.
Знаєте, Олену Кравець я не хочу хейтити. Це талановита акторка, яскрава жінка з кар'єрою і так далі, мама. Просто я не знаю, як до них достукатися. Потрібно палицею по голові дати, але краще не палицею, краще просто з'їздити на фронт, краще просто поспілкуватися з будь-якою бригадою та закрити збір, те, що їм зараз необхідно.
Сьогодні ми бачимо, що держава виділяє десятки мільйонів гривень на створення якихось серіалів, фільмів державних. Як до цього ставиться звичайний люд, звичайний народ, який живе звичайним життям?
Знімати серіал за державні кошти, і це аж 33 мільйони гривень. Це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
Воюю на Куп'янсько-Сватовському напрямку. Потребую автомобіль на передову для виконання бойових задач.
Чому для нас важливо зараз знімати комедію? Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів.
Навіть у самих військових буде зовсім різний досвід після цієї війни.
Вони стануть цивільними після, да.
Так. Тобто
Угу.
Звичайно, культура важлива, також проєкти важливі, але можна до цих проєктів залучати інвесторів, залучати спонсорів, продавати рекламу, ну, шукати, думати, вишукувати, розумієш, шукати інше фінансування, а не брати ці кошти з нашого ж держбюджету. От ми сплачуємо податки, і з цих коштів, ну, мої кошти, ваші кошти просто віддаються на ток-шоу. Я проти. Чи проти ви? Залишіть вашу думку. Я не знаю, це треба, ну, дійсно достукатися, або нехай просто ті люди, які не розуміють ситуацію, спілкуються з бригадами, з'їздять на передову, дізнаються, як там справи, можливо, візьмуть зброю в руки. Неважливо, це чоловік чи жінка, але щоб повна картинка відкрилася їм, де вони живуть, в який час вони живуть і що вони роблять. Я не проти культури, але я проти того, аби зараз кошти державні йшли на телешоу, на пам'ятники, на музеї. Звичайно, це треба робити, але треба шукати інвестування з різних бюджетів. Знаєте, є такі різні організації навіть, що їхня політика закордонні, вони там, наприклад, не можуть підтримати війну, так? Посольства чи благодійні організації. От концепція їм не дозволить, так сказати своєму населенню, що ми дали ці кошти на війну, так? То нехай вони скажуть, що ми допоможемо Україні, але не зброєю, так як міжнародні організації багато проти цього. Є такі, друзі, неурядові організації і так далі. Вони скажуть, ми дали це на виготовлення програми ПРО. І що ми будемо бачити в цій програмі, аби допомогти українському населенню, не знаю, розслабитися і так далі, аби оцей російський контент теж до нас не залітав. Я це все розумію.
Але я пам'ятаю, що їй радили, використовуючи свою медіа, цю відомість, да, медіавагу, просто йти в YouTube, як звичайні, ну, люди, да, але з цим багажем, і запускати свій проект.
Там, можливо, якісь донати, хоча коли донатити треба на армію, я не розумію, чому треба донатити на якісь шоу Олени Кравець, але може такі люди з'являться. І якось на самоокупаємості працювати. Але ні, вона каже, що я не ютубер, ця ніша зайнята, і мені якось легше на телебаченні працювати, ну і відповідно з бюджету забрати 27 мільйонів на оце її недошоу. Ось така фігня. Ютуб-блогерам чесним ми не хочемо бути, але гроші з бюджету завжди.
Тому, друзі, які 27 мільйонів гривень на тихий вечір Олени Кравець? Зі всією повагою прошу вас відмовитися від цих коштів, повернути їх державі, зробити внесок на Збройні Сили України і показати ці рахунки.
Без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Сигали-мігали.